Як наші емоції запускають наші хвороби в тілі? Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик і експерт з психосоматики. І сьогодні хочу розповісти вам про емоції, які живуть в нашій душі і в нашому тілі. Будь-яка емоція, яка не проявлена, яку ми затиснули, вона залишається в тілі і з часом фонить нам симптомами та хворобами. Але кожна емоція важлива, вона нам говорить про наші відчуття і про те, як ми маємо рухатися в житті. Наприклад, емоція страху, вона захищає нас від небезпеки. Але коли ми не проживаємо цю емоцію, не зчитуємо її, то страх може проявлятися в тілі в таких органах. В руках буває тремтіння в рук, підвищений тиск через е, кишківник. Взагалі кишково-шлунковий тракт – це про страх непрожитий. Наступне – гнів і відраза. Емоції, які допомагають нам відстояти свої кордони. І якщо ми їх неправильно проживаємо і затискаємо, то вони, вони просто є потім в таких симптомах. Шкірні захворювання, проблеми з руками, проблеми з горлом і зуби, і проблеми з зубами. Далі емоція сорому. Ця емоція завжди нав'язана кимось і вказує нам, що нібито з нами щось не так. Е, тому сором живе на обличчі, сором живе в животі, і сором живе в шиї і в спині. Подумайте, хто на вас нав'язав почуття сорому? Наступна емоція – це почуття провини, яка теж нав'язана нам іншими людьми. І е, вона нав'язана тим, що нам говорять, ви щось зробили не так по відношенню до інших людей. Емоція сорому, емоція почуття провини буде жити в легенях, в серці, буде скакати тиск і також на волосі. Слідкуйте за своїми емоціями, проживайте їх екологічно, екологічно для себе і будьте здорові!